Є сорти троянд, які просто цвітуть, а є такі, що зачаровують з першого погляду, як легендарна Афродіта в античних міфах. От саме такою і є троянда Афродіта, створена, щоб бути втіленням гармонії та витонченості. Цей сорт належить до групи чайно-гібридних троянд, створений у Німеччині відомою компанією Tantau. Як відомо, це одна з найавторитетніших європейських селекціонерів троянд. Представлений сорт був у дві тисячі шостому році. Сорт став справжньою перлиною сучасного розсадництва. Щодо основних характеристик сорту. Квіточка велика, класичної форми, мабуть, навіть до дванадцяти сантиметрів діаметр квіточки. Кожна пелюсточка немов із шовку. Колір ніжно-рожевий, теплий рожевий, не холодний, а теплий рожевий. Такий ледь помітний персиковий відтінок. Особливо це видно на бутонах. Аромат у неї середньої інтенсивності, солодкуватий, з легкими такими фруктово-квітковими нотами. Кущ заявлено сильнорослий, прямостоячий, висота має бути до ста - ста двадцяти сантиметрів. У мене першорічка, зараз сантиметрів, мабуть, сорок п'ять п'ятдесят. Чекаю на неї. Цвітіння має бути рясне, це вже видно по моїй першорічці. Хвилями квітує, не безперервного квітування. Стійкість до хвороб заявлена висока, особливо до борошнистої роси, до чорної плямистості. Ну, як на мене, це надійна прикраса сада. Ця трояндочка названа на честь богині кохання, краси та життя зовсім не випадково. Ну, як на мене, її цвітіння також сповнене тієї ж самої витонченості, що й образ античної Афродіти, яка за легендою народилася з морської піни. Троянда дуже добре передає цей образ Афродіти, на мій погляд. Пелюсточки.